Вам груди для себе, для краси, чи вам для Instagram? Е, Дуже часто Instagram диктує моду. А що таке Instagram? Це така, знаєте, гарна обгортка, де всі красиві, успішні, багаті. І от якщо ви зробите груди там сьомого розміру, то у вас точно буде багатий жених і так, ну і так далі. Тому дійсно таке є. І я цим пацієнтам кажу: вам груди для себе, для краси, чи вам для Instagram? Іноді я так їх ошарашую, і вони задумуються, кажу, що я вам можу зробити це, але це буде не естетично, зато у вас лайків буде дуже багато. Що ви хочете, так? Все ж таки задача лікаря навести пацієнта на ідеальні пропорції, які існують, порадити, порадити. Хтось навіть хоче дуже маленькі груди, а хтось дуже великі. Я кажу, що і дуже маленькі буде негарно, і занадто великі не дуже добре. Тому більшість пацієнток моїх це все ж таки люди, які хочуть удосконалити пропорції свого тіла. І мені це дуже подобається, що вони до мене прислухаються. Є здоров'я, яке зсередини, і є здоров'я і краса, яка назовні.